Усім привіт! Починаю це відео з ароматної кави. Цю каву я отримала від 25 Coffee Roasters, дуже смачна. Під вас підбирають, під ваші смаки. Ви також маєте знижку за промокодом ZORIANA 20% на все, окрім дріпів та наборів. Обов'язково скористайтеся такою чудовою нагодою. А зараз ми будемо з вами підготовлювати продукти до свята. У нас в неділю планувалось святкування дня народження мого сина. Свято вже минуло, це відео я записую вже постфактум, але завжди перед якимось святкуванням я заздалегідь готую те, що можу зробити. Наприклад, мию овочі, які купила, фрукти, нарізаю те, що можу, відварюю яйця, чищу, тобто роблю такі заготовки для того, щоб наступний день, коли я буду готувати, мені не доводилось витрачати такі дорогоцінні хвилини на підготовку продуктів, а власне вже готувати. Ну, зараз я займаюся тим, що взяла пармезан, натираю, потім його складаю в поліетиленовий пакет і залишаю в холодильнику. Це дуже зручно і економить час, і знаєте, потім ця гора посуди не накопичується, це теж дуже важливо. Також буду нарізати, точніше натирати на терці весь твердий сир, який мені знадобиться на піцу. Взагалі я запланувала собі приготувати кілька страв, написала список тих продуктів, які мені потрібно, закупила їх, а також записала список справ, які я можу виконати за 2 дні до свята, за день, ну і безпосередньо в день свята. Чому я так багато днів на це все присвятила? Тому що у мене діти малі, це по-перше, по-друге, мені їх потрібно годувати ще, <laughs> окрім святкових страв чимось, це теж займає час, вигулювати. Я не можу якби стати і всю ніч готувати, тому що можуть бути тривоги, я можу просто не встигнути виспатись. Тому якби я розділяю ці всі справи на кілька днів. Також хотіла і приготувала на свято кіш з куркою та грибами, рецептом я вже ділилася, але от такі заготовки, як просто нарізати курячу грудку, посмажити гриби, це все я зробила за день до свята. І це дійсно дуже економить час. Наприклад, на Новий рік, на день народження, на будь-яке святкування ви можете собі також спланувати, зробити якісь заготовки, щоб потім на це не витрачати час. Ось такий контейнер, просто кладу потім в холодильник і воно нормально зберігається без будь-яких питань. Також ковбасу нарізаю для піци, теж пекла піцу. Саме тісто робила вже в день святкування, а от заготовочки до нього все заздалегідь.
І також на піцу підготувала балик, дуже теж зручно, не потрібно потім перемивати дошку і точно не забути, що тобі потрібно щось покласти в якусь із страв. І грибочки я теж посмажила, випарувала всю вологу. Їх я буду використовувати для кішу і для піци, тому насмажила одразу подвійну порцію. В принципі, одну порцію я не використала, тому що я піцу робила без грибів, оскільки орієнтувалась на дітей. Але заморожу і, думаю, наступний раз використаю. Також відварюю рис. Бачу, що закінчилось, одразу наповнюю контейнер, словом, не втрачаю можливості якусь справу домашню зробити. А рис я відварюю для того, щоб поставити в мультиварці варитися, ну і потім готуватися фаршированим перчиком. А зараз ми з вами будемо готувати бісквіт для торта. Для цього мені потрібно яйця, борошно, какао, якщо ви хочете шоколадний бісквіт, цукор, сіль та кукурудзяний крохмаль. І зараз я вам буду говорити пропорції ідеального бісквіту <laughs> на одне яйце. Потрібно взяти 30 грам цукру, 6 грамів кукурудзяного крохмалу і 26 грамів борошна. Якщо ви хочете зробити шоколадний бісквіт, вам потрібно взяти 6 грамів кукурудзяного крохмалю на одне яйце, 30 грамів цукру, 10 грамів борошна і 16 грам какао, або навпаки 16 грам борошна та 10 грам какао. Ви можете просто варіювати собі більш гіркий корж або менш гіркий. І саме в такій пропорції виходять найкращі бісквіти. Вони класні тим, що вони не опадають, що вони гарно потім розрізаються, вони дуже пухкі. Ну, я вам потім в кінці покажу. Єдине, що цього разу я не знаю чому, у мене, коли я важила саме какао на бісквіт, не спрацювала вага, і я, напевно, задала забагато какао, тому що я вже дивилася по об'єму, нібито вже мало би бути все, а по грамам ще не показувало. Потрібно дуже бути уважним з показниками на ваших вагах, щоб нічого ніде не збивалося словом, і щоб всі пропорції були дотримані нормально. А от з білим <laughs> бісквітом ніяких проблем не було, я прямо чудові вийшли бісквіти, і цим рецептом я вже не вперше користуюся.
Для свого торта я буду використовувати два бісквіти, один шоколадний, один просто білий. І для білого я візьму 7 яєць, а для шоколадного 5 яєць. Отже, по грамах я напишу, скільки чого я використала, і далі показую вам процес приготування. По-перше, потрібно білки відділити від жовтків, дуже бути обережним, щоб жовтки не потрапили у білки. Це запорука того, що ваші білки дуже гарно зіб'ються. Якщо тільки потрапить грамулька <laughs> жовтка або будь-якого жиру, якщо раптом ви там олію збивали чи щось жирне, білки просто не зіб'ються в густу піну, в піки. А це дуже важливо, від цього залежить пухкість вашого бісквіту. Є рецепти, в яких збивають цілком яйця, але в цьому рецепті дуже важливо розділити. Відділяємо білки від жовтків. Відділяйте одразу в таку тару, в якій ви будете збивати потім білки і всю решту маси. Тобто беріть таку більш-менш велику тару. Я взяла ось цю, вона чудово підходить, але в мене цей міксер такий, знаєте, за маленькі ось ці насадки, і, в принципі, доводилось так трохи занурювати. Тобто беріть краще нижчу, але широку. І будемо зараз збивати. Спочатку починаємо збивати на низьких швидкостях, потім збільшуємо. А також я додала крохмалю борошно, щоб потім об'єднане вже одразу додавати. Ну і наш процес. Спочатку, як я сказала, на маленьких обертах, а потім на більших, і в процесі порціями додаємо цукор. Нам потрібно збити в такі піки, щоб вони дуже гарно тримали форму, і при перевертанні нашої ось цієї миски вони не виповзали, не сповзали, а гарно-гарно трималися. В такому стані вже будемо додавати до наших білків усі решта інгредієнтів. Ось зараз можна побачити консистенцію. Білки дуже чудово тримаються, я перевернула миску, там трохи непомітно було. І частково теж частинами додаємо жовтки. Так гарненько виймаємо, щоб граматуру цю зберегти. Потім міксер можна вже відкласти в сторону, він нам не знадобиться, тому що борошно потрібно дуже обережно такими рухами зверху вниз, якби по колу проходитися, так, перемішувати наше борошно, просіюючи його перед цим. Дуже важливо дотриматися граматури не більше, не менше борошна, а саме стільки, скільки дано в цьому рецепті, тому що тут, знаєте, якась така ідеальна просто пропорція. Я її знайшла колись в одного кулінара, який Вже, в принципі, дуже довгий час готує саме десерти, торти, і це досить такий перевірений рецепт. Єдине, що я ж кажу, що коли я готувала шоколадний бісквіт, десь це какао трохи переважило на кілька грамів, і воно таке трохи плотніше, але не критично, звичайно. Далі я застеляю форму, у мене форма 25 см, роз'ємна, щоб було зручно діставати. Застелила її пергаментом, нічого не змащую края, і в духовку. Температура має бути 170 градусів, верхній і нижній обдув, і ставимо на 25-35 хвилин, дивіться по готовності. У мене зайняло 35-37, напевно, хвилин, але вже прогріта була духовка. Тим часом, поки готується бісквіт, будемо готувати тісто для тарту. Це теж одна із страв, яку я запланувала, і тісто на тарт може лежати добу нормально. Рецептом я вже ділилася, тому ви можете подивитися в попередньому відео, там і граматура вказана, і всі начинки можливі теж вказані. Заготовки тіста на тарт я вже робила за день, і за день також я нарізала м'ясо для того, щоб замаринувати його і щоб воно добу лежало в холодильнику замариноване. Це м'ясо я нарізаю такими шматками, щоб трішечки відбити, додати спеції, і це буде м'ясо по-французьки. Потім я його перекладаю в герметичний контейнер, і воно нормально так добу зберігається. Потім лише в день свята вашого ви можете його дістати, викласти на деко і вже випікати. Теж така заготовка дуже спрощує потім в день приготування кількість справ, не потрібно довго заморочуватись. Словом, потрібно такі справи продумувати, які ви можете заздалегідь зробити, щоб розвантажити уже день безпосередньо вашого святкування.
Для того, щоб краще промаринувалось, це теж дуже гарна ідея. Додаємо гірчицю, чесник гранульований, суміш перців, можна просто чорний перець, приправи до м'яса та сіль. І цією спецією та оливковою олією гарно натираємо м'ясо, відправляємо в холодильник у контейнер. Також для салату «Цезар» можемо замаринувати куряче м'ясо, а в день, коли у наше святкування, лише посмажити його. Запланувала приготувати грузинську закуску. Для цього потрібно взяти такі довгенькі баклажани, нарізати їх тоненькими скибками, щоб вони були, знаєте, такі гнучкі, сильно товсті не потрібно робити. І обсмажити ті скибочки на пательні, на олії. Але для того, щоб гіркота вийшла з баклажанчика, потрібно ще його замочити ненадовго в підсоленій водичці.
У рулети ми будемо загортати начинку: плавлений сир, яйце та трошечки часнику. Робимо цю закуску не вперше, вона швидко розлітається, дуже нам подобається. Правда, з нею потрібно, знаєте, такий трошечки часу, це не швидка закуска, її треба так, за день зробити, щоб, по-перше, час воно не займало в день приготування, ну і побільше зробити на велику компанію. А можна ще якісь додатки, типу зелені додавати в начинку. Я ще обвалюю краєчки рулетиків у волоських горіхах, тоді так пікантно виходить і трошечки хрумтить. Ось такий варіант дуже-дуже смачний. Тим часом уже готовий бісквіт, даю йому охолонути прямо ось тут на решітці в духовці, при відкритій духовочці. І буду обсмажувати наші баклажани та загортати їх в рулетики.
Ось така святкова закуска вийшла, рекомендую спробувати. Ну, а наш бісквіт вже охолов, акуратно його виймаємо ножиком із форми і будемо загортати в поліетиленову плівку та класти в холодильник щонайменше на 8 годин, для того, щоб якби він так стабілізувався і було легше його нарізати. Тоді, коли він проведе в холодильнику 8 годин, жодних крихт при нарізанні не буде, не буде він кришитися, не буде ламатися і все буде так, як потрібно. Подивіться, який він красивий, дуже гарний. Ось такі дві, точніше півтори порції потрібно було на мій торт, і в кінці я покажу результат. За день я також приготувала фаршировані баклажани. Роблю зараз засмажку, морква, цибуля нарізається та фарш курячий і спеції, які вам подобаються. Брала я білозерку, можна взяти будь-який перець, який ви полюбляєте. В принципі, в мене діти непогано їдять білозерку, тому купую його, він дешевший, доступніший. І, в принципі, все стандартно. Заливка – це томатна паста та сметана з водою, якісь спеції, які вам більше подобаються, можна варіювати. Я ще додаю, наприклад, паприку і чесник для аромату, і нам такий варіант теж дуже-дуже заходить. Готую, як завжди, в мультиварці, це не потребує моєї участі і економить мої сили.
Також маю список, який потрібно сьогодні виконати. Закреслюю все те, що зробила. Погляньте, які красиві перчики вийшли, дуже ними задоволена. І також за день вирішила ще нарізати усі крабові палички, звільнити її від оболонок. Теж, знаєте, ці хвилини, вони потім грають роль. В принципі, те саме, що крабові палички лежать запаковані, хай лежать уже нарізані, нічого з ними не буде, тим паче в контейнері. Будемо нарізати бісквіт, він уже пролежав до вечора. Також будемо готувати вершковий крем. Єдине, що я цього разу допустила помилку, я згадала про це вже коли почала збивати вершки. У вершки високої жирності 33% я одразу додала цукрову пудру, і це була помилка, тому вершки в мене не збилися. Наступний раз я вже цю помилку не допущу. Тут видно, в принципі, що вони ніяк не зростали, не збільшувалися, і я взяла загущувач для сметани, а також додала крем-сир, і це єдине, що врятувало трохи мій крем, але не було так, як зазвичай я готую. Якось я забула, не знаю, як я так могла. <laughs> Коротше, така мені вже буде наука на майбутнє, не додавати цукор одразу, а лише після того, як вершки зіб'ються. І для того, щоб коржі були ще більш вологими, я дуже полюбляю вологі торти. От мене, наприклад, свекруха не любить вологі, а от я дуже люблю саме вологі торти. То я ще змащую кожен корж такою молочною поливкою. Ну, тут молоко прокип'ячене і також трішечки малинового варення.
Кожен коржик буквально так трошечки змащую і проходжусь кремом. Видно, що він тут в мене не збився. На смак це, звичайно, не вплинуло, а от на зовнішній вигляд і пропитку коржів так. Тому будьте уважні, не робіть моєї помилки. В принципі, якби крем збився, було би ще красивіше. Ось такий вийшов результат. Моїм дітям дуже сподобалося, мені теж. І ось так ще я прикрасила кімнату до дня народження свого старшого сина. Хочу подякувати всім вам за привітання. Мені дуже було приємно читати. Я обов'язково їх всі зачитаю Мирону. Дякую вам, що ви додивилися цей влог до кінця. Далі будуть кілька кадрів з нашого святкування. Нічого такого особливого, був буквально такий обмежений круг людей, але найдорожчих. І також я ще приготувала ось так салат Цезар, показую вам. Дуже смачний вийшов, задоволена я ним. Всі страви були красиві, швидкі, але я для цього доклала багато зусиль, трошки натомилася. Це кіш з куркою та грибами, теж дуже смачна страва. Багато смакоти, дуже приємних емоцій, вражень, подарунків. Син був дуже задоволений і цей день пройшов чудово.
Народження тебе, з днем народження, Мирончик, з днем народження тебе.
Мирончик.
Мирончик.